Зараз до ситуації на фронтах. 174 бойових зіткнення на фронті доби минулої. Про це повідомляє Генштаб. Найгарячіше на Покровському напрямку. Українські оборонці відбили 57 ворожих атак поблизу Лисівки та Променя. Напруженою залишається ситуація на Лиманському напрямку. Там ворог 28 разів намагався прорвати нашу оборону. Бої тривали у районах Греківки та Торського. Також росіяни не полишають спроб зайняти українські позиції на торецькому напрямку. Оборонці відбили 7 атак поблизу Диліївки, Русиного Яру та, власне, самого Торецька. На Краматорському напрямку окупанти тричі намагалися наступати. Це був район Миколаївки і Білої Гори. Дмитро Запорожець долучається до нашої бесіди. Це речник оперативно-тактичного угрупування «Луганськ». Пане підполковнику, вітаю. Як чуєте?
Доброго дня, чую нормально.
Традиційно давайте зробимо такий огляд, який не тільки ми з карт спостерігаємо, а що ви бачите безпосередньо на полях. Що мають означати звіти Генштабу саме по вашому напрямку, ну і наскільки інтенсивними, що змінилося в тактиці або способах ведення бою від ворога, ну і з нашого боку, якщо можна про це говорити теж.
Ну, в цілому по нашій оперативній зоні змінилась кількість середньодобова штурмів, їх стало менше. Можливо, через те, що ворог свої зусилля зосереджує в тому числі і на Покровському напрямку, як ви говорили, що там велика кількість штурмових дій відбувається. По нашій операційній зоні ворог зосереджує свої зусилля зараз в напрямку населеного пункту Яблунівка і Олександра Калинова. Причому ця тактика характеризується тим, що це невеликі піхотні групи, 3-4 особи, які намагаються дістатись до позицій сил оборони, при нагоді штурмувати, і залучаються вони до цих заходів, застосовуючи деколи мототехніку, баги і таке інше. Якоїсь броньованої техніки наразі не помічаємо. І причому за десь днів 10, напевно, вони вже другий раз свій аквафреш намагаються десь в цьому населеному пункті втулити. Нещодавно було десь на одній із котелень, намагалися, вірніше, розмістили свій триколор, і в цілому група ця була знищена, і пару днів назад знову ж таки намагалися розміщувати свій прапор. Причому характеристика їхніх дій не є такою, знаєте, агресивною, але тим не менш вони намагаються накопичуватись, в тому числі от такими малими піхотними групами для того, щоб продовжувати штурмові дії. Як я вже говорив раніше, що таке цікаве вони застосовують, це подолання протитанкових ровів за допомогою драбин. Одного разу помічали звичайну дерев'яну драбину, один раз спромоглися десь вони залізну притягти. І ще один момент, що застосовують стовбури дерев, де або вкручують якісь, що схоже на такі сходинки для того, щоб вкинути це в протитанковий рів і потім спуститися, і потім по цьому стовбурі дерева на іншу сторону вилізти, і намагаються це якомога ближче до позицій сил оборони, до якихось посадок застосовувати цю методику для того, щоб продовжувати штурмові дії. В цілому такі групи вдається знищувати. Якщо подивитися кількість знищених окупантів в цих же протитанкових ровах, то їх там вже, знаєте, лишиться тільки з часом їх просто там закидати для того, щоб вони там і лишилися. Тому в цілому найактивніше ворог себе поводить в нашій операційній зоні саме на Торецькому напрямку.
Пане Дмитре, зараз маємо оновлення по Харкову. Там кількість поранених збільшилась до 6 людей, серед них одна дитина. Медики намагаються всім допомогти просто зараз. Про це повідомляє Олег Синєгубов. 12-річна дівчинка має ще й гостру реакцію на стрес. Попередньо російська бомба влучила в дах медичного закладу. Це сталося в густонаселеному індустріальному районі Харкова. Ми будемо оновлювати цю інформацію і надалі. Давайте проговоримо про напрямок торецький, його і логістику, як вона безпосередньо впливає на кількість штурмів, якщо ви робите таку аналітику. І ми завжди, знаєте, робимо порівняння у них і робимо порівняння, що маємо ми. Але зараз, пробачте, так само повітряна тривога, якщо ви бачите карту, якщо слухаєте нас, то Сумська, Харківська область, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька область, а так само Автономна Республіка Крим і Луганська область. Повітряна тривога, панове, мусите себе берегти, бо небезпека. Небезпека з повітря. Пане Дмитре, прошу.
В цілому, за рахунок того, що збільшила кількість FPV-дронів, як з нашого боку, так і з боку противника, то логістика занадто ускладнена на сьогоднішній день. І якщо це стосується нас, то ми переходимо поступово, а на деяких найбільш загрозливих напрямках для того, щоб там, де противник найбільше активізувався, то така собі звана дронова почта, де за допомогою дронів здійснюємо доставку того ж БК. На деяких напрямках збільшилась кількість застосувань наземних роботизованих комплексів, і це таке майбутнє розбудови в цілому Збройних сил України в цих напрямках, що стосується безпілотних комплексів в цілому, будь то наземних, будь то повітряних. І ворог же активніше застосовує в тому числі мотоцикли для здійснення логістики. Спостерігали таку картину, що там, наприклад, 4 мотоцикліста заїхали в посадку, кинули мотоцикли, інші вийшли з посадки і намагаються якимось чином проводити такі ротаційні зміни на позиціях. Не завжди їм це вдається, причому намагаємося активно знищувати саме мототехніку противника, адже він використовує її в логістичних моментах. Щодо логістики більш таку загальну, то іноді ворог себе дуже поводить нахабно і намагається прямо, знаєте, таке на Уралах завозити якесь БК. І такі моменти є, там, де він думає, що ми не спостерігаємо це, в цілому авіарозвідка ведеться 24/7, і ці всі моменти відмічаємо. Тим не менше, така знахабнілість на деяких відтинках фронту є, і зазвичай він проводить свої логістичні заходи десь в ранковий час, там десь з 4 до 6. Чому вони так вирішили, не зрозуміло. Адже вночі в цілому, як то кажуть, безпечніше можливо їздити, але ворог застосовує тактику саме таке ранкове переміщення своїх якихось по своїх логістичних маршрутах.
Ну, давайте будемо говорити про захисні конструкції на їхніх бронемашинах. На що це впливає? На швидкість, на витривалість, на маневровість? Бо ми бачимо як кумедні випадки з використанням саме цих броньованих, переброньованих автомобілів з оригінальними надбудовами або надваріннями. Ну і бачимо і успішні прориви, приміром, за їх використанням.
В цілому, що стосується броньованої техніки і застосування будь-яких конструкцій, які вони постійно намагаються вдосконалювати, то їхні так звані прориви ці, вони носять такий характер епізодичний і таким чином намагаються, якщо брати останній випадок, який зафіксувала 28-ма окрема механізована бригада, там такі два танка були обтянуті привареними, розпушеними такими тросами промисловими, і там велика кількість FPV-дронів просто застрягала, деякі детонували, але ушкоджень ці танки зазнали, коли по ним близько там 50 FPV-дронів прилетіло. В цілому вони були зупинені, але тактика застосування характеризувалася тим, що на ці танки були ще прикріплені мінні трали, і таким чином противник намагався розчистити шляхи, можливо, майбутньої логістики або для тих же мотоциклістів, адже якщо ми беремо пробити колесо чи ще якусь шкоду нанести тому мотоциклу, то достатньо і протипіхотної міни звичайної. І тому, застосовуючи танки на якихось таких логістичних маршрутах, вони намагалися в тому числі ці мотопіхотні міни знищувати. Чи складно знищувати таку броньовану техніку? Так, складно, але є на сьогоднішній день сили і засоби, якими ми це здійснюємо. Чи перевозили ці танки якусь піхоту, не зрозуміло, адже тривалий час спостережень так і не побачили ми, щоб звідти хтось з цих танків вилазив. Можливо, особовий склад був знищений, не, скажімо так, при цьому не висадившись. Але що характерно, що ці танки жодного пострілу не зробили. Тобто, можливо, замість БК, і щоб цей танк не здетонував, місія їхня була це Розчистити логістику, можливо, якось нас спантеличити чи здеорганізувати для того, щоб ми не звертали на уваги на якісь дії, які противник, можливо, хотів проводити на якомусь іншому відтинку цього фронту, де він намагався такі дії застосовувати.
Пане Дмитре, маємо буквально хвилину. Часів Яр, Інститут вивчення війни звітує, що українські війська мають просування в районі Часового Яру. Давайте офіційно.
Ну, в цілому просування в Часовому Яру будь-які здійснювати занадто важко, а контроль періодично вдається посилювати, адже ворог не так активно цей напрямок наразі штурмує. В цілому більше спостерігаємо переміщення, накопичення на тому ж самому вогнетривкому комбінаті, але конструкція там серйозна і знищуємо ворога за допомогою тих же FPV-дронів, дронів на оптоволокні. І можемо говорити про те, що на деяких відтинках Часового Яру вдається посилити контроль і не дозволяти противнику там легко, легко рухатись. Щодо встановлення там якихось нових позицій чи якихось фортифікаційних моментів, які б задавали можливість забезпечити стійкість оборони в цьому населеному пункті, наразі такі заходи не проводимо, адже це дуже складно, тому що ворог дуже активно застосовує на цьому напрямку не тільки FPV-дроні, а ці БПЛА «Молнія» з великою кількістю вибухівки, і це напрямок, на якому саме найчастіше з'являється ця складова.
Пане Дмитре, вам спасибі. Дмитро Запорожець був із нами. Це речник оперативно-тактичного угрупування «Луганськ». Панове.